Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні би хотів розказати про рейсмус в домашніх умовах. Як можна зробити, коли дуже хочеться рейсмус, практично з підручних матеріалів, які можна знайти в кожного дома. Ну, не знаю, чи в кожного дома є польський рубанок Цельма. Ну, це не так важливо. Всякі є рубанки різні і навіть є дешеві на Оликсі, можна заказати за 500 гривень. Думаю, рубанок так тяжко не можна буде знайти. Друзі, хотів би по порядку розказати, як його зробити, що і як, що куди прикрутити, де що просверлити. Так, для основи я взяв дошку з ясеня, по-моєму, сороківку. Просверлив 4 дирки і закрутив 4 шпильки. Ну, перед цим я прикрутив на рубанок такі вуха. На саморізи прикрутив такі вуха з усіх сторін. Після цього на дошці відбив отвір, де вони мають бути, і попросверлював, і позакручував шпильки. Далі я зробив на ширину ножа, зробив такий ограничитель, щоб дощечка, яку буде стругатися, не виїздила. Далі позакручував гайками з цієї, з обратної сторони кожну шпильку. Тут додав такі гайки, ну, саме, що від вібрації не відкручуються. Такі дві, у мене лише дві штучки було, тут дав три гайки по цій стороні. Ну, одна, яка фіксує шпильку, і дві таких допоміжних, які допоможуть при регулюванні. І далі що? Далі на ці шпильки натягуємо рубанок, ніж виставляємо 2 мм десь приблизно стругання. Вставляємо на шпильки рубанок. І зараз я покажу, зараз вставлю рубанок і покажу, як його настроїти, що потрібно далі зробити.
Друзі, встановив я рубанок. Далі потрібно десь знайти такі спружини. На любому металоломі, на любій розборці можна знайти якісь такі від будь-чого. Я взяв, по-моєму, від стабілізатора від пральної машинки. Далі ставимо наверх ці спружини. 4 штуки. Далі такі шайби. Ставимо ці шайби. Тут в мене трішки інакші. Ну, це на конструкцію не впливає. Так. Далі я виготовив такий ключ спеціальний, щоб регулювати верхній, закручувати швидко верхній цей. Тут приварив головку на 13. І тут на кінці шестикутник приварив. Так, на бистру руку зробив, щоб швидко закручувати ці гайки і регулювати. Спеціально для цього рубанку зробив. Зараз закручу. Друзі, так як ви тепер бачили, моя гайка полетіла в країну Мальборо. Мені прийшлося знайти іншу, потратити 20 минут <laughs> знайти іншу, але ця, правда, на 14. Ну, прийдеться крутити її ключом. Зараз накручу і покажу далі. Так, зараз по-бистрому закрутимо їх. Так, закрутили ми. Зараз покажу, як виставити висоту і як воно має працювати, загалом розкажу. Друзі, ще раз забув розказати, обов'язково зафіксувати кнопку. Я тут проволоку загнув, зафіксував, ну, щоб воно все було включено. І дуже обережно, бо не сунути пальці, бо коли втикаєш в тичку, воно зразу починає працювати. Ну, це понятно. Так, зараз бистренько виставимо висоту.
Так, виставили ми висоту. Взяли дві таких планочки непотрібних. Будемо пробувати стругати, робити з них однакові. Друзі, обов'язково законтргайте ці гаєчки, бо може втекти розмір, може бути розбіжність. Друзі, встановили ми наш рейсмус на столі. Зараз будемо пробувати стругати. Друзі, постругали ми наші дві реєчки, зараз перевіримо їх товщину. Як бачите, всюди ідеальна товщина. Так як ця, так і ця.
Як бачите, для домашнього застосування і якщо потрібно дуже простругати щось і не хочеться тратити на, ну, звісно, невелике щось, і не хочеться тратити на дорогий рейсмус, там 10 тисяч і більше, то я думаю, що як альтернатива може підійти. Так що ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Ви цим допоможете моєму каналові. Всього найкращого, до побачення в другому відео.